Слава Україні!
В день відкриття нової сесії парламенту під його стіни прийшло понад десять тисяч людей. Протестували проти соціальної та економічної політики президента Віктора Януковича та уряду Миколи Азарова. Спостерігачі відзначили, людей зібралося вдвічі більше, ніж двадцять сьомого квітня цього року, коли Верховна Рада продовжила термін базування російського Чорноморського флоту. Більшість мітингуючих під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Її лідер Олег Тягнибок упевнений, влада допекла навіть своїм симпатикам. Спочатку відбирали державний суверенітет, тепер засоби для існування. Це соціальна українофобія.
Українців знищують економічно, українців знищують соціально. Абсолютно необґрунтоване підвищення цін на житлово-комунальні послуги, підвищення тарифів на газ, які повинно сплачувати населення, драконівський податковий кодекс, який, кодекс, який ось-ось має бути ухвалений в цьому парламенті, який фактично е, буде захищати інтереси крупного капіталу і знищить повністю середній клас і дрібний і середній бізнес, бюджетний кодекс, який забезпечує ручне управління державним бюджетом, зрештою руйнування сільського господарства. Нам потрібно протестувати, нам треба розхитувати цю владу і маємо розуміти, що наступні оці місцеві вибори, які йдуть, це є визначальні вибори для України, бо місцеві органи самоврядування є останнім бастіоном, який ще не узурпувала влада Януковича.
Керівники обласних організацій «Свободи» свідчать, влада блокувала виїзд людей на мирний пікет до столиці. В останній момент усі перевізники з усіх областей відмінили заплановані рейси. Їм погрожували забрати ліцензії. Люди добиралися на власних авто, електричках, навіть велосипедах.
Хто, якщо не ми, можемо чисельно і голосно від імені всього українського народу зробити звернення до цієї влади. Сьогодні, на сьогоднішній день, купка депутатів і чиновників приймають рішення, від яких залежить життя і добробут всього українського народу. Сьогодні депутати Тернопільської обласної ради, де більшість становлять свободівці, першими в Україні зробили звернення до Верховної Ради про встановлення мораторію на підвищення ціни на газ і електроенергію. Ми сьогодні вимагаємо встановити ціну на газ для багатоповерхівок, де є дахові котельні, на тому ж самому рівні, який для фізичних осіб, для звичайного населення.